Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу намисто, більш детальний огляд, те, яке було в мене в шоці. Дивіться, ось такі намистинки я купила в майже ідеальному стані, з родною застібкою, але я не буду її чіпати, бо я боюсь її розкрутити, бо назад вже можу і не закрутити. Єдиний недолік цього намиста є те, що вони брудні. Брудні, і це суттєво впливає на зовнішній вигляд. От ближче покажи біля отворів, тут в нас ось це темне, це бруд. Тут кожна намистинка, ось вона з таким брудом, і воно псує зовнішній вигляд намиста. От ти коли їх так дивишся, ось воно видно, що вони тут якісь негарні. Це легко прибирається, я зараз все це приберу. Це те, що називається пейзажний бурштин. Гарні, да? Так. Для порівняння вам інші намистинки. Для порівняння по ціні. Ось вам одні кругленькі і інші кругленькі. Але такі коштують десять доларів за грам. Це те, що я вам показувала на Віоліті беру. А ці по вісімнадцять. Різниця суттєва. А дуже часто питають, чи не пізно почати займатися бурштином. Боже, люди, ну якщо ви купуєте, наприклад, за п'ять тисяч гривень таке намисто, то можете знайти таке, да, то вам не пізно. Я у вас куплю за тридцять п'ять, от я ось ці купила. А самі робіть висновок, чи можете ви знаходити бурштин е, недорого, продавати дорого, ну, дорожче, ніж купили, ви зможете. Цін таких, які вже були десять років тому, на них не варто розраховувати. Є, є такі розумники, які купляли, ну там, наприклад, купили десять років тому там за десять тисяч гривень і думали, що продадуть, покладуть у шафку і продадуть ще дорожче. Ні, вони не вгадали. Треба було гроші у золото вкладати. Ось. Треба почистити. Почищу, буде ще гарніше. Всім гарного дня, друзі!